Слава Україні!
Героям слава!
Минулого тижня редакція вирішила не публікувати розважальних програм, таких як PlayNews, у зв'язку із трагічними подіями в Україні. Ми досі оговтуємося від журби за полеглими українцями. Сьогодні ми з вами, шановні глядачі, опинилися у новій країні. Тож докладімо зусиль до того, аби оновлена Україна шанувала і любила своє рідне.
Отож, ми повертаємося до роботи над щотижневими інформаційно-розважальними випусками ігрових новин PlayNews. У цьому випуску ви довідаєтеся трохи застарілих та не менш цікавих новин з індустрії інтерактивних розваг.
Інформуватимуть та розважатимуть вас Оксана Зорка та Олекса Мельник.
Поїхали!
Традиційно почнемо випуск з міні-огляду ігрового девайсу. Цього разу розповімо про гарнітуру STEELSERIES Flux In Ear Pro. Отака цікава назва. Ця гарнітура чудово підійде тим, кому не до вподоби громіздкі навушники з оголів'ям. Flux In Ear Pro, будучи арматурними навушниками, не жертвують якістю звуку і дозволяють сповна насолодитися аудіоефектами в улюблених іграх. Гарнітура комплектується роз'ємами для роботи з П К, маками, планшетами й телефонами, а також пінними вкладишами Comply, які забезпечують ще більш якісне звучання.
PlayUA рекомендує.
Минулий тиждень для ігроіндустрії видався неприродно гарячим. Утім, навіть на тлі стількох новин звістка про закриття студії Irrational Games яскраво виділяється.
Ще пак, розпуск команди, яка подарувала одну з найкращих ігор в історії, не міг сприйнятися інакше.
У дві тисячі тринадцятому команда Кена Левіна випустила прекрасну BioShock Infinite, а минулого тижня засновник студії прийняв рішення розпустити своїх підопічних. Із ста десяти співробітників студії свою роботу збереже кістяк із п'ятнадцяти розробників.
А решті команди доведеться шукати собі нову роботу.
На жаль, так. Рішення про розпуск колективу прийняв сам Кен Левін, а аргументував він це тим, що хотів би відійти від серії BioShock. Тим не менше, ліцензія на франчайз залишиться у видавця Take-Two, тому виключати ймовірність виходу нових ігор під цим брендом не варто.
А чим же планує займатися сам Левін?
Метр залишить поряд із собою найближчих колег, маючи намір провернути ще одну революцію в жанрі сюжетно орієнтованих відеоігор. У зворушливому відкритому листі на офіційному сайті покійної студії її шеф ділиться ще кількома цікавими деталями. Віднині він збирається перейти до цифрової дистрибуції і зосередитися на такому ігровому досвіді, який зможе похвалитися реграбельністю.
Цікаво, що нещодавно схожими словами розкидався Кліф Блежінський, інший законодавець вчорашніх трендів.
А ще цікавіше те, що нова компактна команда Кена Левіна продовжить співпрацювати з видавцем Take-Two, тому повністю не Незалежним один із провідних натхненників індустрії не залишиться.
Отакої. Тепер очікувати на версію BioShock для PlayStation Vita, вочевидь, не доводиться.
А от на останнє сюжетне доповнення до BioShock Infinite, другу частину D L C Burial at Sea, чекати дуже навіть варто. Вихід заключного розділу саги BioShock призначено на двадцять п'яте березня. Колего, а якому способу анонсувати довгоочікувані ігри надаєте перевагу ви?
Ну, власне, я вважаю себе прихильницею дорогих та ефектних прес-конференцій, але можу оцінити й доречно підібраний таймер на офіційному сайті.
А от на думку видавця Bethesda, найкращим варіантом анонсу гучної гри є сповіщення про неї в описі до передзамовлення іншої гри. Тому про майбутній реліз нової частини легендарного серіалу Doom ми дізналися з анонсу особливого видання іншої розробки видавця Wolfenstein The New Order.
Нічого дивного, адже всі прихильники ігор ай ді Software знають, що франчайз Wolfenstein є старішим за серіал Doom.
Хай навіть так. Утім, анонс нової Doom, яку видавець поки що не ризикує називати четвертою частиною франчайзу, все одно виявився вельми дивним. Bethesda пообіцяла кожному, хто оформить передзамовлення на нову Wolfenstein, ранній доступ до бета-версії свого наступного проекту. Однак на інші подробиці представники компанії щедрими не були. Зате видавець не забарився повідомити, що Wolfenstein The New Order, перезапуск серії від новоствореної студії Machine Games, надійде у продаж двадцять третього травня.
Принагідно треба зазначити, що розробкою цієї гри займаються люди, відповідальні за чудові Chronicles of Riddick, Escape from Butcher Bay і The Darkness, які свого часу покинули команду Starbreeze. Їх погляди на олдскульний шутер оцінити буде дуже цікаво, адже вже зараз нас неабияк інтригує їх загравання сеттингом альтернативної реальності.
До того ж, розробники повідомили, що нова Wolfenstein буде працювати в режимі шістдесяти кадрів на секунду та в роздільній здатності тисяча вісімдесят пі, навіть на Xbox One.
Отримав визначену дату релізу інший проект Bethesda. Гра у жанрі інтерактивних жахів The Evil Within стане доступною власникам Xbox One, Xbox триста шістдесят, PlayStation чотири, PlayStation три та П К двадцять дев'ятого серпня. Традиційний хорор від творця серіалу Resident Evil Сінджі Мікамі вже зараз виглядає ідеальним подарунком прихильникам моторошного жанру.
Надходили від Bethesda і менш приємні новини. Шеф внутрішньої студії видавця Тодд Говард на тижні засмутив фанатів серії Fallout коментарем про те, що анонс нової частини франчайзу відбудеться ще не скоро. Те ж саме стосується й інших розробок його команди, тому в найближчому майбутньому прихильникам The Elder Scrolls, вочевидь, доведеться задовольнятися T E S Online, яка, до речі, так собі. Ми б розповіли більше, та наразі Bethesda не дуже дозволяє розголошувати враження від бети.
Нарешті Sony показала, що таке ігровий досвід нового покоління.
Тобі що, хтось таки показав нек?
Ні, але жарт я оцінив. Мова про The Order вісімнадцять вісімдесят шість, ексклюзив для PlayStation чотири. Платформотримач анонсував його ще на і три, але дебютний ігровий процес продемонстрував лише на тижні.
І на що воно схоже?
Ігролад порядку схожий на надзвичайно химерну суміш бойовика від третьої особи у стилі Uncharted і динамічних екшн-сцен а-ля проекти Девіда Кейджа. І це все приправлено цікавим сеттингом Лондона в альтернативному всесвіті та акцентом на кінематографічність. Обіцяють інноваційну систему зображення рідин і газів у грі, захопливі інтриги сюжету та акцент на сценарній складовій розробки.
І виглядає все, певно, недешево.
Певна річ, статус одного із головних ексклюзивів четвертої PlayStation зобов'язує. Та найцікавіше те, що, здаючись подібним одночасно до багато чого, The Order вісімнадцять вісімдесят шість водночас не схожа ні на що інше. Загальна якість картинки нагадує про те, як повинні виглядати ігри на консолях нового покоління, а переосмислення швидких трафунків має намір зробити революцію в межах всієї індустрії.
І хто ж це замахується на такі висоти?
Розробкою гри клопочеться молода команда Ready at Dawn, яка свого часу зробила собі ім'я на розробці ігор за відомими ліцензіями для пі ес пі, де Order вісімнадцять вісімдесят шість випала честь стати дебютним А А А А і ще багато разів А проектом студії. Однак за розробниками наглядають довірені люди Sony з внутрішньої студії платформотримача в Санта-Моніці. Відомо також, що у грі не буде повноцінного мультиплеєра, і, кажуть, працюватиме вона в режимі тридцяти, а не шістдесяти кадрів на секунду. Та усе це не тягне на серйозні недоліки, і з нетерпінням чекаємо на настільки амбітний проект. Студія Games Farm поділилася першим трейлером своєї майбутньої діаблоподібної рубанки Shadows Heretic Kingdoms. Як у випадку з кожною грою, обіцяють крутий сюжет, динамічний ігровий процес, тактичну бойову систему і усе таке.
Дай вгадаю, знову світ рятуватимемо.
Саме так. У цій грі світ смертних опиниться під страшною-престрашною загрозою, хоча що саме йому загрожуватиме, наразі невідомо. Єдиною надією людства стане, звісно, персонаж гравця, ну і як притаманно рятівникам світів, буде у нього власна крута особливість. Річ в тім, що герой – це демон-душоїд.
Це той, у кого дівчата закохуються?
Ні, Оксано, не серцеїд, а саме душоїд, себто той, хто душі їсть. На десерт.
Сюжет гри продовжить розповідь рубанки Cult Heretic Kingdoms, що вийшла у дві тисячі п'ятому році. Особливістю гри стане, власне, головний герой, який, очевидячки, переживатиме внутрішню війну між добрим та демонічним нутром. Він зможе мандрувати між світом живих та світом тіней, пожираючи душі ворогів. Буде у грі система напарників, якими гравець зможе безпосередньо керувати, перемикаючись при бажанні на них. У Sony Santa Monica звільняють розробників. Керівництво студії, що подарувало нам історію про бога війни Кратоса, вимушене було зменшити розмір команди, звільнивши незазначену кількість працівників.
А не так давно вони ще набирали нових людей до команди. Що ж сталося з неанонсованим проектом?
Скасували його. Як стало відомо цього тижня, гра, яку розробляли у Санта-Моніці, могла бути дійсно унікальним творінням у науково-фантастичному сеттингу. За чутками, до створення цієї гри було залучено сценариста серіалу Battlestar Galactica Майкла Енджелі. Напрацьовані матеріали скасованої гри залишаться у Sony, тому є шанс, що ми ще про неї почуємо, але вже не на найближчій і три, як планувалося. Керівництво Sony шкодує про втрату кадрів і обіцяє усіляко посприяти звільненим працівникам, щоб вони не залишилися без хліба з маслом. Короткі новинясики. Вони короткі, але ж їх до стобіса. Ну, поїхали, покотилися, почимчикували.
Настільки ж ефектна, як і суперечлива Killer is Dead завітає до сервісу Steam дев'ятого травня.
Загальні продажі PlayStation чотири перевалили за позначку п'ять мільйонів копій, а Xbox One поки що продається вдвічі успішніше, ніж Xbox триста шістдесят.
Продажі виживастика Rust, який досі перебуває в системі Steam Early Access, перевищили мільйон копій.
Творці серії Rock Band студія Harmonix надихнулися Saints Row чотири і анонсували музичний шутер з дабстеп-гвинтівкою в головній ролі. Над назвою для проекту особливо не задумувалися, нарікши його Chroma.
Продюсер серії Final Fantasy Йошінорі Кітасе запевнив, що його команда зацікавлена в майбутньому випуску номерних частин легендарного франчайзу на персональних комп'ютерах.
Італійський Єврогеймер повідомляє про те, що найближчим часом Capcom може анонсувати продовження серії Dino Crisis.
Творець феноменальної DayZ Дін Гол залишає проект і має намір заснувати нову незалежну студію. Дату релізу довгоочікуваного футуристичного пригодницько-прокрадального бойовика у відкритому світі Watch Dogs було, ні, не анонсовано, але узагальнено до першого кварталу фінансового року видавця. Говорячи просто, гра має вийти до червня. Сама Ubisoft задоволена власними фінансовими показниками. Четверта Assassin's Creed продалася накладом понад десять мільйонів копій. Це на два мільйони менше, аніж кількість проданих Assassin's Creed три за аналогічний період. Та найбільше у період зміни поколінь консолей Юбіки не розраховували. А тому всі задоволені і щасливі.
Оголошено дату релізу наступного епізоду The Walking Dead. Епізод під назвою A House Divided З'явиться вже у середу, п'ятого березня, і коштуватиме п'ять доларів.
Після вдалої кампанії зі збору коштів до розробки потрапила гра під назвою Gods Will Be Watching – трилер у стилі «Наведи і натисни», що робитиме акцент на моральних дилемах. За тиждень, що минув, ми збагатили український ігровий медіапростір кількома кльоскими публікаціями.
По-перше, спеціально для вас ми за допомогою студії Омікрон зробили закадрове озвучення короткометражки технодемки Девіда Кейджа під назвою «Темний чаклун».
По-третє, тобто по-друге, ми поповнили наші рубрики «Пресогляд» і кілька слів про. А ще приклали для вас розмову творця DayZ Діна Гола з активною спільнотою Reddit.
По-третє, ми провели клептоманський стрім гри «Крадій», що вийшла минулого тижня. Перші враження гра складає вельми позитивні. Чекайте на повноцінний огляд найближчим часом. Ну і по-четверте, ми оглянули ігри Castlevania, Lords of Shadow два та The Banner Saga. Якщо вам було ліньки заходити на сайт, то посилання на усі згадані публікації ви знайдете у описі до цього відео. Не забувайте відвідувати PlayUA точка net, там весело.
Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник.
Підписуйтеся, ставте лайки, залишайте відгуки, шануйте героїв і затямте. Не так страшні складні головоломки, як тупориле заклацування ворогів.